Сьогодні ми вивчаємо роботу вишивальної машини. Ця машинка є універсальною, тому ми встановили платформу саме для вишивки. Ця платформа суто для шиття. Для того, щоб ця машинка шила, є ще спеціальна лапка для вишивки. Ось і так вона виглядає. Подивіться, будь ласка. Перше, що ми маємо зробити, це заселити нитку для вишивання. Нитки є дві на шпульці і ось ця нитка для вишивки. Будь ласка. Все позначено стрілочками, тому дуже легко це зробити. Можна за допомогою нитковтягувача заселяти ниточку. Получилося. І кінчик нитки ми закладаємо в кільце лапки для вишивання. У нас є вже відрізаний клаптик флізеліну, подивіться, будь ласка. Він має відповідати розміру пяльця. Спочатку кладемо флізелін в пяльце. Повинні бути невеличкі запаси по сантиметру, щоб легше було затискати. І тканина такого розміру, який потрібен для нашого виробу. Зараз ми займаємося шиттям сумок, тому ця вставка буде відповідати розміру, який нам потрібен для сумки. Подивіться, будь ласка, на сумку. І Дарина закладає тканину. Затискаємо пяльця, зафіксовуємо, знизу є фіксатор спеціальний. Пяльця вкладаємо в тримач. Почуємо такий звук характерний, до якого ми вже звикли. Ось, це означає, що ми правильно заклали. Тепер ми дивимося сюди, для того, щоб розпочати роботу машинки.
Машина перевірила робочу площу. Тепер ми вибираємо спосіб. Є три способи. Можна вишивати готові малюнки, які є в книжці, в інструкції, можна вишивати абетку, це посередній, і можна вишивати з ю ес бі. ю ес бі ми заклали сюди, і в нас є готовий файл, файл записаний в форматі зет ейч ес. Ми вибираємо за допомогою цих стрілочок роботу з флешкою. Це наш, наша назва, тут де цифри. Ми її вибираємо, вона нам підходить. Машинка має подумати, коли е, пісочний годинник, ми нічого не робимо, просто чекаємо. Бачимо, скільки стібків в цьому нашому зображенні. Скільки, Даринка, подивіться, будь ласка.
Дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім.
Так, але машинка шиє в п'ятдесят разів швидше, ніж вручну, це буде дуже швидко. Все нам підходить, ми натискаємо, опускаємо лапку, важіль притискної лапки, так, нажимаємо пуск. Час виконання цієї вишивки є всього лише дві хвилини. Якщо машинка перестає шити чи обривається нитка, роботу можна продовжити. Наново розстелити нитку і з того місця, де робота зупинилася, машинка продовжує роботу. Тепер подивіться, будь ласка, на результат роботи нашої вишивальної машини. Дарина зараз вам продемонструє зображення, яке дуже швидко виконується, на відміну від ручних швів. Це велика швидкість. На уроках технологій протягом уроку кілька учнів встигають вишивку зробити. Подивіться, будь ласка, на вироби наших учнів. Ці фартушки ми шили для техперсоналу школи. Їх є для нашої, для нашого ліцею шістнадцять аж. Одні учні у нас виконували швейні роботи, інші учні вишивальні роботи. Подивіться, будь ласка, це наш логотип нашого ліцею. Еко-сумка теж з таким зображенням. Ми дуже раді, що в нас є STEM-лабораторія. В нашій лабораторії є обладнання для уроків технологій. Подивіться, будь ласка, ще раз на наші вироби. Бажаємо е, успіхів у вашій роботі, щоб теж, так як в нашій лабораторії, це виконувалося швидко, якісно і з великим задоволенням для учнів.
Всім добрий день! Сьогодні ми демонструємо роботу одного з приладів у STEM-лабораторії ліцею номер двадцять, генератор Ван де Графа, який винайшов вчений Ван де Граф у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році для того, щоб показати дітям на уроках фізики уже тепер сьогодні у нас у школі, як відбувається електризація тіл. Маємо металеву кулю, яка накопичує електричні заряди за рахунок електризації тертям діелектричної стрічки. Можемо продемонструвати, що дійсно металева куля накопичила електричний заряд за демонстрацією іскрового газового розряду і іншої кульки розрядної, за допомогою якої ми можемо розрядити металеву кулю. Треба трошки почекати, щоб заряд накопичився. Також ми можемо спостерігати, що дійсно існують електричні заряди на металевій кулі за допомогою різного обладнання. Маємо кульку, зроблену із фольги. Підносимо її до металевої кулі генератора і бачимо, що вона відштовхується. Якщо куля відштовхується, з дітьми у восьмому класі ми вивчаємо, що куля має той самий заряд, що і кулька із фольги. Далі продемонструємо, як поводяться кульки із фольги у скляному циліндрі. Підносимо до циліндру розрядну кульку. Кульки із фольги рухаються. Перевіримо, чи знову накопичився достатня кількість електричних зарядів. Проскакує іскра, відбувається іскровий газовий розряд. Е- Візьмемо інше обладнання для того, щоб продемонструвати ще електризацію тіл. Беремо металевий стаканчик, підносимо до металевої кулі і знову накопичуємо на сфері електричний заряд. Прослідкуємо, як буде поводитись кулька із фольги, коли ми її внесемо в середину у стаканчик. Кулька реагувати не буде, не відхиляється. Всередині немає електричного заряду. Коли ми виносимо кулю зовні і підносимо до сфери, бачимо, що кулька спочатку доторкається, потім відштовхується від кулі. Знову бачимо, що металева куля накопичує електричні заряди. За цим спостерігаємо, слідкуючи за поведінкою кулі. Далі беремо інше обладнання, щоб побачити, що дійсно сфера накопичує електричний заряд. Так, треба поміняти кулю.
Нам не підходить серцевина. Стрічка крутиться, накопичуються електричні заряди. Генератор Ван де Графа вважають міні-прискорювачем заряджених частинок. Чому ми можемо бачити, як накопичується електричний заряд? Тому що зараз у приміщенні комфортна температура і нормальна вологість. Вологість має бути вісімдесят відсотків, щоб при демонстрації того чи іншого експерименту діти могли побачити все, що їм дозволить зрозуміти краще той чи інший фізичний процес. Підносимо розрядну кульку до металевого стрижня, і ми бачимо, що стрижень починає повертатись. Треба почекати. Слідкуємо, як буде металева дротина повертатись за діелектричним металевим шаром. Що свідчить про те, що металева куля дійсно накопичує електричні заряди. Якщо я доторкнусь до металевої кулі, дротина перестане обертатися або почне обертатись повільніше. Чому? Та тому, що електричні заряди перейдуть на іншу металеву кулю.
Що основне в цих дослідах? Якщо дитина бачить, що відбувається дійсно, за допомогою експеримента, вона краще зрозуміє і захоче вмикати свою уяву не тільки уявляючи, а й бачити, що є насправді. Демонструємо наступний дослід. Маю е, скляну, скляний циліндр, всередині міститься діодна лампочка. Я піднесу його до металевої кулі, і ви побачите, що лампочка буде світити. Коротко буде світити, але це свідчить про те, що дійсно металева куля накопичує електричні заряди. Бачите? Видно? Трошки почекаємо, щоб накопичився на кулі заряд, бо коли я доторкаюсь металевим предметом до кулі, заряд роз... перерозподіляється. Ще раз. Лампочка поки що не світить, а мої пальці відчувають, що мені передається електричний заряд. Наступний дослід. Прикріпимо замість металевої дротини дротину із волоссям і будемо слідкувати, як коли металева куля наелектризується, як буде поводитись волосся, яке є на стрижні. Поки волосся на стрижні не хоче електризувати, спробуємо моє волосся. Нема. Замало заряду. Пробуємо так. Волосини деякі притягаються до розрядної кулі, що свідчить про наявність на металевій кулі електричного заряду. Знову ж таки, коли діти бачать, що відбувається, їм стає цікаво. Головне вдома самостійно не пробувати досліди. Ні для кого не секрет, що фізика – один з найцікавіших, але найскладніших предметів в школі. Нам пощастило, тому що ми маємо у нашій школі таку STEM-лабораторію, в якій діти можуть побачити, що як відбувається. Чому саме генератор Ван де Графа?
Тому що найбільше діти бачать і відчувають, що вони можуть також щось зробити, спробувати і відчути, що щось і справді відбувається. У нас багато різного обладнання. При вивченні електричного струму в електролітах можна визначати масу певної речовини, яка осідає на електродах. Маємо мідний купорос, маємо стакан, електролітичну ванну, маємо електроди. Якщо їх під'єднати до джерела живлення, можна через певний час не так швидко спостерігати, яка маса міді осяде на одному з електродів за характерним оранжевим забарвленням, яке має мідь. Можна демонструвати явища, вивчаючи звукові коливання і хвилі. Можна проводити досліди з оптики, визначати оптичну силу лінзи, визначати фокусну відстань, використовуючи збиральні розсіювальні лінзи. Можна проводити досліди для вивчення рівномірного руху і рівноприскореного руху. Можна також проводити досліди для визначення густини, бо нам необхідна маса для цього, знаходити масу. Також багато різного обладнання для демонстрації дослідів з електрики під час вивчення розділу електрика. Також у нас є три де принтери, які потрібні для того, щоб виготовляти на них деталі, які також потрібні для демонстрації тих чи інших явищ на хімії, на фізиці, на різних уроках природничого циклу. Е, також у STEM-лабораторії є е, різні конструктори, з яких можна складати різних роботів. Робот, який їздить по вибраній траєкторії. А він їздить. STEM-освіта – це, напевно, наше майбутнє, тому що якщо ми вивчаємо на якомусь уроці певний предмет, ми вивчаємо щось е, в мініатюрі. В лабораторії STEM ми можемо охопити кожен предмет і в сукупності вивчати е, фізику, поєднуючи її з тими чи іншими процесами, які відбуваються в хімії. Вивчаємо фізику і хімію, вмикаємо проектну дошку, вмикаємо три де принтер, маємо вже також інформаційні технології. STEM – це наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Під час вивчення і під час роботи, з якими мають місце всі компетентності, які необхідні дитині для того, щоб знайти себе у суспільстві. У нас також є датчики для вимірювання тих чи інших параметрів, для вимірювання температури тіла, для вимірювання пульсу, для вимірювання вологості приміщення. Якраз даний датчик Богдан увімкнув, ми можемо спостерігати за тим, що вологість у нашому приміщенні п'ятдесят відсотків.
Хотілося б дещо вищої вологості. Також Богдан хоче нам розказати, як за допомогою три де принтеру він поки що виготовляє сувенірну продукцію в патріотичному напрямку.
На уроках фізики Ірина Василівна мені показала три де принтер, і я дуже захопився. Я у ньому сильно розібрався і зрозумів його принцип роботи. Тут у нас є катушка з філаментом і нагріваюча головка. Принтер подає пластик, нагріває його та виготовляє різні фігури. Отже, як виглядає повний цикл виготовлення брелока? Спочатку потрібно розробити три де-модель або знайти її у інтернеті. Для прикладу, ми знайшли модель брелока тризуба нашої держави. Потім я пересилаю цю модель у програму, в ній принтеру висилаються дані, і він починає друкувати. Можете подивитись, зараз у процесі є друк одного брелока. Дуже класно, що в нас є STEM-лабораторія, тому що на уроках фізики нам стає дуже цікаво, можемо все спробувати і зрозуміти глибше, як воно працює.